Відповідно до дослідницької частини висновку судової експертизи писемного мовлення, проведеної у даній справі, листівки, текст яких починається словами «Патріот України – наша нація», закінчується словами «Патріот України на варті нації», та листівки, текст яких починаються словами «Україна сьогодні», закінчується словами «СНА in UA», які вилучені за місцем проживання Бевза, містять вкрай негативну характеристику чинної влади. Влада продає національні інтереси, влада занахабнілих братів і чужинців, шахрайський режим демократії. Також у текстах відверто лунає гасло «Україна для українців», сповідується боротьба проти інтернаціоналізму, за усунення з нашого життя неукраїнських олігархів всіх кольорів,
А для кого?
І що, це погано?
за авторитаризм влади. Наша мета – здобути, закріпити, розбудувати, поширити велику українську державу, державу української нації, українську землю, дати суцільним ладу.
Браво!
Ми повинні взяти владу в країні і знищити шахрайський режим демократії. Таким чином, з одного боку сповідується націоналізм із закликами до очищення нації, а з іншого проголошується мета захоплення державної влади, повалення існуючого конституційного ладу, демократичного, інтернаціонального і заміна його на авторитарний, націоналістичний, до того із розширенням території України, яка передбачає для досягнення своїх цілей застосування сили, в тому числі озброєної, тобто застосування зброї.
І совок просто тут. Статут КПУ почитайте.
Таким чином, через наявність гасла «Приєднуйся до нас» можна зробити висновок про те, що Соціал-націоналістична асамблея публічно закликає невизначене, але значне коло осіб до захоплення державної влади, повалення існуючого конституційного ладу, розширення території України, в тому числі насильницькими методами, і застосування зброї всіма доступними способами на базі тренувань, вивчення військової справи і підривних матеріалів, акціями прямої дії візьмуть владу на вулиці у свої руки. Досліджувані листівки призначені для невизначеного, але значного кола осіб, тобто мають публічний характер. Якщо навіть не звертати увагу на позатекстове оформлення листівок, наявність зображення символу, який у переважній більшості пересічних громадян асоціюється із нацистською свастикою, тощо самі назви Соціал-націоналістична асамблея та Соціал-націоналістична бойова організація «Патріот України» з використанням латинської літери «Н», що є співзвучним до Націонал-соціалістичної робочої партії часів Гітлера, разом із програмними тезами щодо чистоти української нації, необхідності розширення території України, встановлення Автократичного режиму, необхідності боротьби, в тому числі силовими методами, свідчать про перетинання з ідеологією фашизму. Так Адольф Гітлер в своїй книзі «Майн Кампф» писал: «Внедрение национальной идеи в широкие слои народа удается лишь в том случае, если мы проведем полное искоренение интернациональных отроений».
Фашизму чи нацизму?
Соціал-націоналізм – це боротьба проти розкладницького лібералізму, що породжує інтернаціоналізм. Наше движение представляет принцип безусловного авторитета вождя в сочетании с высшей формой его ответственности. Все подчиняется ему, но зато он на своих плечах несет и всю ответственность. Вся повнота Верховної Ради знаходиться в руках голови держави, який несе особисту відповідальність перед нацією, власною кров'ю та майном. Загальновідомо, чим обернувся фашизм для людства в цілому та для більшості українського народу. Зокрема, тому будь-яка асоціація з фашизмом у сукупності з відповідними погрозами і закликами викликатиме в пересічного законослухняного громадянина страх і переляк. Таким чином, у цілому інформація, яка міститься в досліджуваних текстах, має характер залякування для певних верств населення, в тому числі кого піддане серце, які не підтримують світогляду, програм дій тощо СНАП. Всі досліджувані тексти виготовлені у виді публічних листівок, розрахованих на невизначене, але значне коло осіб. У текстах привертається увага громадськості до самої Соціал-національної асамблеї як самостійної організації з певними політичними поглядами, ідеологією, програмою, зміст досліджуваних текстів не обмежується погрозами та закликами. В кожному з цих текстів розкриваються суспільно-політичні, ідеологічні погляди організації, методи їх діяльності, роз'яснюються її цілі та шляхи їх досягнення тощо. Таким чином, досліджені листівки мають на меті також привернення уваги громадськості до політичних ідеологічних поглядів Соціал-національної асамблеї. З викладеного слідує категоричний висновок, що за змістом текстів листівок Соціал-націоналістична асамблея публічно закликає невизначене, але значне коло осіб до захоплення державної влади, повалення існуючого конституційного ладу, розширення території України, в тому числі насильницькими методами і застосуванням зброї. На підставі викладеної, керуючись статтями 323, 324 КПК України 60-го року, суд засудив Мосійчука Ігоря Володимировича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченому частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258, частиною 1 статті 258 зі значком 2, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на 6 років. За частиною 1 статті 258 за значком 2 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 2 роки. За частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на 1 рік 6 місяців. За сукупністю злочинів в силу статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу покарання у виді позбавлення волі на 6 років. Термін відбування покарання Мосійчуку Ігорю Володимировичу обчислювати з дня його затримання 24.08.11. За сукупністю злочинів в силу статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Шпарі Володимиру Миколайовичу покарання у виді позбавлення волі на 6 років. За сукупністю злочинів в силу статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначити Бевзу Сергію Васильовичу покарання у виді позбавлення волі на 6 років. Речові докази, які зберігаються з матеріалів справи, залишити матеріали справи. Речові докази, що зберігаються в слідчому управлінні, знищити. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Київської області через Києво-Святошинський районний суд Київської області протягом 15 днів з дня його проголошення.
Ваша нечисть, що ж ти, падло, робиш, а?
Засудженими Мосійчуком, Шпарою, Бевзом у той же строк з дня отримання копії вироку.
Ваша нечисть. Совісті хоч трохи є. Хоч трохи совісті є.
Ще не все.
А чого не розстріляв, я? А чого не розстріляв?
Дайте ви!
Чого не розстріляй?
Хай закінчить.
Чого не розстріляй?
Хай закінчить!
Це фарс! Нечисть, хоч трохи совісті є.
Дайте закінчити!
Хоч чуть-чуть людяності.
І
Дивись в очі! Падло! В очі дивись, Будеш відповідати, в пеклі будеш відповідати.
треба діяти. І так, у зв'язку з порушеннями порядку в залі судового засідання окрема ухвала
Якщо приймеш. В пеклі відповідатимеш, я тобі співчуваю. Я тобі співчуваю.
по виявленню порушення.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Нечі! Нечі! Нечі!
І народжені!
Нечі!
А ти, падло,
Сука!
І мертві, і живі, і ненароджені, позбавлені прокляті!
ФСБшний агент! У Криму! У Криму ти, падло!
Ти покійний!
Була завербована
Ми тобі співчуваємо!
Генерал-майор Служби безпеки України Сеник!
України! Оце хазяїн цього гандона!
Полковник СБУ
Нечисть!
Керівник Васильівського відділу, нинішній міський голова Василькова Завода, замовники цієї справи.
Нечисть! Влада зміниться, він здохне! Нечисть!